Це що, влог? Так, поїхали. Хочу передати привіт своїм преданим фанатам. Боді і Льоня, привіт. Я знаю, ви це дивитесь, я знаю, ви мені це згадаєте. Да. Бурий дуже захворів, ми зараз активно займаємося його лікуванням. У нього болять зубки, ясна запалені, і він отак страждає. Але йде на поправку, ми його лікуємо. Бурий! Сьогодні по плану робота, прибирання, треба поміняти постіль, розібрати стірку і закинути нову стірку. У мене така штука, що є постільна білизна, чорна з білим. І коли я її перу, чорна линяє на біле, біла стає сірим. І сьогодні е, пробую кисневий порошок, як він з цим справиться. І хочу ще дозняти сьогодні відео розхламлення, яке я знімала місяць тому. Але е, я недавно вирішила дорозхламитися і хочу вже тоді показати все разом. Так, і його змонтувати. І мені поставили нижні брекети.
Проблема? Проблема в тому, що я їй хотіла. Треба ще трошки додати. Саша, це якийсь неправильний більярд, я в ньому не виігрую.
Є у мене такий от рюкзачок з мого любимого секонда. Але він дитячий і його незручно носить, бо він тягне плечі. І я вирішила зв'язати сумку на сумку. Я бачила в цьому, в Пінтересті такі. Може, я додам фотку. І от виглядає як приблуда для Б Д С М. Хтось щось має проти? Ні. Я в екстазі від цього тазика, того що бам, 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 бам. І все. І дивіться, він просто. Чогось мені захотілося поділитися парочкою останніх ніштячків, які я купила. Перше, не знаю, чи видно, це я купила в Аврорі ці крабики для волосся. І ще отакі два. Я хотіла їх замовити на Аліку, але побачила їх в Аврорі, і ще мені мій друг подарив їх на день народження, і я прям дуже тішусь.
Я в метро купила такий, це була, типу, миска. Але вона ідеально підійшла під мій вазонок, і воно мене так тішить. Давайте зробимо кадр для заставки. Я майже, я майже не користуюсь прищепками, але ці, вони просто мене підкорили. Я купила їх в копієчці. І з рибами мені навіть нравиться більше, ніж з котами. Е, я купила сухі парфуми маленькі. Опа. Маленькі сухі парфуми. Вони пахнуть як дезодорант, але виглядають, ну, мілашно, ну я не можу. Тому я їх купила, не змогла стриматися. Ну, гляньте, яка мілота. Е, і, напевно, все. На цьому закінчуються мої, <laughs> мій рандомний вкид інформації про останні любимі вещі. Ну і кіт, звісно. Я йому постелила свої штани, бо він любить спати на моєму одязі, і я думаю, йому тут більше подобається. Я розпустила сумку і в'яжу тепер її по новій, бо трошки я прогадала з розміром, і вона розтягнулась, а так стягнулась і не влізлась, тому почало все заново. Замовила на Notino собі набір пробників, ще десь два в сумці кремчиків. І звучить це як обдираловка за п'ять штук двісті шістдесят гривень, дев'яносто гривень доставка. Воно того мені не варто. Одній мені це виглядає, ніби це з якоїсь порнухи назва і обложка. Мажори, е, кавун без кісточок, сто п'ятдесят гривень. Красиво жить не запретиш.
Вона канал змінився. Та ти що? Це добряче острову нашкодить. Зате я врятував. Думаєте, там труп? Зараз чекайте. Тягни вже свою сраку. Україна. Україна.
До речі, я купила другий раз цю баночку, і вона якось дуже швидко почала закінчуватись. Минула мене була надзвичайно довга. Оце скільки їй залишилось, напевно, за два чи три тижні. Не знаю, може це партія така. Я зараз користуюсь цією маскою від Sein, і мені на диво дуже подобається. Я прям бачу, як після неї світліше лице, рівномірніше стає тон. Коротше, все мені подобається з нею.
Враховуючи теж ще її ціну, то просто шикарно.